Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації та смерть ворогам! Панове, я вже колись запитував, а що в світі найдорожче? Знаєте, я не тільки у вас запитував, я багатьох-багатьох людей запитував. І жодна людина мені відповідь на це запитання не дала. Справа в тому, що прості запитання, вони мають такий недолік, як правило, вони не мають простих відповідей. Так от, панове, на просте запитання, що в світі найдорожче, мені говорили: життя, коханий, кохана, діти, багато чого перераховували. Але відповідь парадоксальна, панове, найдорожче в світі – це дурість. Як дурість? Та дуже просто. Тому що найдорожчим для нас є те, за що ми дорого платимо, за що платимо найдорожче. І по дурості люди втрачають і кохання, і життя, і здоров'я. Все-все-все втрачають те, що вони до того вважали найдорожчим. Так от, панове, коли люди, ідучи на вибори, куплялися, регулярно куплялися на обіцянки, цяцянки. Обов'язково, як той хлопчина Плохіш, віддавали все за бочку варення і корзину печення, печива. Так і наші люди, які повелися на дурні, пусті обіцянки. Власне кажучи, нескладно було подумати, як це зробити реально. Але для цього треба думати. А вірить простіше. Тому люди вибрали Зеленського. Власне кажучи, українці на новому витку історії повторили історію давньої Трої. Коли греки не могли захопити Трою, воювали, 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 нічого в них не виходить. І вирішили скористатися хитрістю. Одіссей запропонував: а давайте-но ми зробимо величезного дерев'яного коня і залишимо його тут. А в того коня всередину зайде загін, як по нашому поняттю, диверсантів, які потім вночі вийдуть і відкриють ворота Трої.
Так і сталося. В нашому випадку під час війни люди купилися на людину, яка сказала: «Ми зійдемося посередині». Ну, ніхто ж не думав, що ця середина – це буде рів із шашликами з людей. Так от, вибравши Зеленського, який зіграв роль троянського коня, він з собою привів до влади загін диверсантів. Власне кажучи, тут би можна було б зрозуміти. Пам'ятаєте, коли Зеленський сказав: «Як тільки я порушу закон, я зразу піду. Сам піду, мене ніхто не буде викидати, я сам піду, я чесна людина». Ну да, чесна людина. Скільки він наобіцяв? Скільки з того виконав? Ну, єдине, так, він сказав, що зійдемося посередині. І, чесно кажучи, у мене є така серйозна підозра, що коли Зеленський зустрічався із Путіним в Парижі, а потім, коли він літав в Оман, він там домовлявся, де ця буде середина. І, відповідно, ця середина була зовсім не на кордоні України. Бо для того, щоб росіян пустити на середину, довелося розмінувати Чонгар, не підривати мости, відкрити ворота для того, щоб могли зайняти Київ. Середина десь там. Але, панове, справа в тому, що цей план швидко досягнути середину луснув. Українці з цим планом не погодилися. Вони якось інакше це розуміли. І тому команда Зеленського почала, по-перше, воювати з тими, хто їм заважає, хто заважає зійтися на середині, а це в першу чергу патріоти українські. Це Таня Чорновіл з Пашинським, які, треба ж таки, сволоти. Ракета вже була розпрацьована, куди попасти, де лежать стугни, а вони вивезли з того складу стугни і почали бити російські танки, російську техніку. Ну, вибачте, будь ласка, Путін так з Зеленським не домовлявся. Так не повинно було бути. Тому запрацював інший план. Панове, подивіться, на початку війни українці самі йшли, їх не треба було гнати, самі йшли на війну.
Але справа то в тому, я ж багато разів вам розповідаю, що 86% людей, вони пасивні, вони не інтелектуальні. І вони цікавляться тільки тим, як вижити. А активні, сильні, потужні – це всього-навсього 14%. І дивлячись, що відбувається, дивлячись, як підставляли наші війська, по-різному підставляли, починаючи від заборони стріляти. Пам'ятаєте, коли штрафували за те, що ти відстрілюєшся? Робили лінію розмежування, ну, приїхав прямо цілий нелог, який доводив азовцям, що треба відступити, віддати землю. А потім азовців не давали команди відступити із Маріуполя, а коли вже відступати було ніяк, сказали: ну добре, відступайте. Ну це ж не змова, це ж не спроба знищити патріотів. Це так просто, ну так вийшло. Ну чому ж вони не покинули своїх поранених? Якби вони покинули поранених, вони б могли з боєм вийти. Ну, а з пораненими, ті, що там залишилися громадянськими, то вже б, ну, росіяни зробили б, ну, як кажуть, по-їхньому, по-русски. Так от, панове, а зараз ми бачимо, як переслідують українців. Як ми раділи, коли відпустили Червінського. Ні, перепрошую, його не відпустили, йому дали трошки побігати. У мене, чесно кажучи, є серйозна підозра, що там, де він сидів, було важко підготувати якесь йому самогубство чи ще щось. Мабуть, охоронці, все-таки серед охоронців були якісь патріоти, які Червінського не випускали, але і зробити йому шкоди не дозволяли. Червінського треба перемістити поближче, бо він особисто заважає. Бо я ж вам розповідав, що є феномен Герострата, коли людина одинак, без команди, без нікого, але яка рішуча, вона може досягнути значно більшого, ніж багато людей. І може піти проти всього натовпу людей і досягнути своїх цілей. Так от Червінський – це професіонал, це патріот. І він чудово розуміє, хто винен. Я так підозрюю, що у Червінського є одна серйозна, була ним вчинена одна серйозна помилка. Він десь в своєму оточенні розповів про те, що якщо наша влада буде чинити неправильно, то це можна виправити іншим шляхом.
І владі це не сподобалося, тому Червінського закрили. Під надуманим приводом. За значно більші злочини людей відпускали. Яких людей, перепрошую, панове? Тих істот, які обкрадали народ, обкрадали армію під час війни. Тих людей, які в інших війнах просто нищили. На першому ж суку вішали або до стінки ставили. А зараз вони відкупляються, платять десятину від вкраденого і крадуть далі. Ну, або відправляються десь там на накраденому пожирувати. Ну, адже ж вони там трошечки все-таки пережили страху. І зараз відбулася дуже страшна зміна. У нас залишають тільки флегматичних, тільки інертних українців. А тих українців, які готові воювати, готові не тільки віддавати своє життя за Україну, за свій народ, а й вбивати за свій народ, їх підставляють. Роблять все для того, щоб їх стало менше. І якщо візьмемо, наприклад, недавній Ірина Фаріон. Звичайно, до неї є багато запитань. Але зараз мова не про це. Своїми діями, своїми закликами вона досить таки псувала настрій ворогам. Але я хочу сказати знову не про те. Подивіться, що сталося з нами. У нас уже 10-й рік війна, але незрозуміла людина сиділа впродовж місяця регулярно в дворі. Взагалі, ну що це за істота? І всі проходили, начебто не їхня справа. Панове, ми з нас витравили відчуття ворога. Я після війни, як я побував в Афгані, то я тоді всім розповідаю. Ворог – це та істота, яка, коли ти робиш крок вперед, вона не повинна залишатися ззаді. Живою. А ми це втратили. І от сусіди, багато людей. Вибачте, будь ласка, це ж могло торкатися будь-кого із них. Це мог бути просто звичайний маньяк, який будь-кого вибирав із них випадково, як то кажуть зараз, рандомно, да? Саме так?
І всі його бачили, і ніхто нічого не сказав. Панове, може, досить бути толерантними? Може, досить забувати про те, що війна? Панове, якщо ми про неї забудемо, вона не зникне. Вона прийде до нас в домівку. Згадайте Бучу, згадайте Ірпінь. Більшість убитих були із зв'язаними руками і на колінях. Тобто вони навіть не пробували захистити себе, навіть не пробували втекти. Це українцям така доля подобається? Ні, панове. Ворог – це той, хто не повинен бути живим поряд. Або він, схопивши якісь там лахи, і повинен тікати кудись в Росію чи ще інше місце, або він повинен тут померти поряд і не загрожувати людям. Панове, я не закликаю до чогось страшного. Я закликаю вас до того, що ворогів треба нищити. Ворог смертельно небезпечним нам усім, бо війна оголошена українському роду. І те, що у нас не тільки зовнішній ворог, а й зсередини хоче тих же цілей, це робить іще страшніше нашу ситуацію. І треба це зрозуміти. Панове, ми переможемо. Тільки я завжди казав, ми переможемо, якою ціною. І чим довше ми будемо «моя хата з краю», тим страшніше буде результат. Це як хвороба. Чим раніше починаєш її лікувати, тим легше вона перебігає і швидше закінчується. А якщо хворобу запустити, якщо ворогу дати можливість довго-довго діяти зсередини, то він накоїть такої біди, що навіть самі суворі, як вам сказати, песимісти до такого могли не додуматися. Що ж, панове, дякую за увагу. Дякую тим, хто мене підтримує. Дуже сумно, що мало людей передивляється мої відео. Це каже про те, який інтерес у людей до моїх слів. І це каже про те, що мало людей мають такі самі думки, як у мене. Ну що ж, панове, Мені неодноразово доводилося переживати ті часи, коли те, що я казав, спочатку в це не вірили, посміхалися, відводили очі. Потім якось уже спокійніше, потім казали, та це все знають. Так от, панове, ми переможемо. Але я виходжу з відео не тільки для того, щоб вас попередити. Панове, коли я збираюся з силою духу, я виходжу ще для того, щоб вас підтримати. Можливо, хтось звернув з вас увагу, що після перегляду моїх відео спокійніше спиться, з'являється впевненість, що ми переможемо. Віра в перемогу трошки так, знаєте, не воскресає, але стає міцнішою. Так от, панове, ми переможемо. Це правда. Але війна – це не просто, це не кара для українців, це випробування. Це урок, який має нас змінити. І якщо ми не змінюємося, я це називаю, знаєте, як кажу, як ефект водія, коли треба вписатися в кут повороту, ти трохи кермо крутонув, ні, недостатній поворот. І ти крутиш далі, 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 поки ти якраз не вийдеш на ту траєкторію, яка тобі треба. Так само і з нами буде. На нас буде все важче і важче випробування, поки ми не змінимося. І ми змінимося. Так от, панове, якщо хоч так, хоч так змінимося, давайте разом воювати. Панове, досить донатити на ті фонди, там, Притули і всіх, які купляють квартири або супутники. Може, його без скафандра на той супутник запустити було б гарно. Притулу. Це ж треба, яким треба бути, я не знаю, як це назвати людину, яка, коли нам треба зброя, він купує супутник, який можна пальцем показати і сказати, оце ось он наш. А ви знаєте, що його він навіть не купив? Він його в оренду взяв. Отак от. Тобто, панове, ми не знаємо, куди він дів ті гроші. Що таке оренда? Чи взяв, чи не взяв. Добре, панове, дякую за увагу. Тримаймося, гуртуймося разом. І давайте братися за ворогів. Озирніться навколо, не будьте байдужими.
Бо доля Фаріон буде чекати і будь-кого із нас. І взагалі, панове, зараз на кону доля України, доля нашого роду. Бо вороги не хочуть залишити живими українців. Вони залишать живими тільки українських байстрюків, які за бочку варення і за корзину печення ладні все-все продати. Дякую за увагу. Удачі! Тримаймося, панове! Тримаймося, брати і сестри. Ми переможемо. І вороги з того ой як не зрадіють. А зрадників ми потім всіх до одного знайдемо. Як вошей в свитки. Знаєте так, клац, клац, клац. Будьмо, українці.